Без ядра горіх ніщо, так як і людина без серця, вважав мудрий Григорій Сковорода.
Продовжу. Індійська народна мудрість гласить: милосердя можна обеззброїти ворога.
Кожен милосердний вчинок – це щабель сходів, що ведуть до небес. Це думка Бігера.
Погодься, нам усім треба зробити стільки таких кроків, щоб піднятися цими сходами.
Але краще не розмірковувати, а діяти. Ще цитата. Жива парафія – це та, яка не тільки молиться, а й закочує рукави і щось робить. Так вважає Ксеня Гапій із С Ш А. Сьогодні пані Ксеня – гостя нашої студії.
Доброго ранку, пані Ксеню, раді вас вітати на Буковині у нашій студії.
Дякую дуже.
Ваш візит в Україну мав поважну причину. Ви були доповідачкою на синоді єпископів Української греко-католицької церкви. Про що був ваш виступ?
Парафія, до якої я належу, де є багато жертовних людей, провадить різні проекти. І епископи просили, щоб я приїхала і розповіла про благодійну працю Української греко-католицької церкви поза межами України.
Церкві Святого Івана Хрестителя, де ви служите в канцелярії вже майже сто десять років. Які основні напрямки діяльності соціального служіння там здійснюються?
Парафія так сто дев'ять років існує в місті Ньюарк. Я там працюю двадцять вісім років. Наша праця має три напрямки. Одно, стараємося допомагати власним парафіянам. Друге, стараємося допомагати потребуючим мешканцям міста Ньюарк. І третє, ми стараємося допомагати потребуючим людям в Україні.
Наскільки важко згуртувати людей заради такої благодійної справи?
Пересічна людина має добре серце, але всі ми живемо у своєму власному оточенні. І якщо ми живемо вигідно, то ми не маємо стосунків з бідними людьми. І навіть якщо ми маємо бажання допомогти, нам бракує того сполучника. Отже, раз ми знайшли шлях тут в Україні чи вдома до людей в потребі, то люди це дуже радо підтримують, тому що вони бачать, що щось конкретного робиться.
Ви зауважили, що допомагаєте потребуючим не тільки в С Ш А, а й в Україні. Звідки ви знаєте про потреби українців?
Раз людина має стосунки з Україною, читає газети, зустрічається з людьми, Тепер, відколи війна страшна тут відбувається, то не можна не знати. Тут ходить лише у те, щоб нав'язати стосунки з тими людьми, які тут працюють.
На рахунку вашої громади чимало добрих справ. Ми вже чули про візки, про спеціальні годинники для незрячих, про подарунки дітям до Дня Святого Миколая. Як знаходити от справді цих людей, котрим потрібна ця допомога?
Знайти людей не було аж так легко, тому що ті люди, з якими ми співпрацюємо, ми мусимо бути на сто відсотків певними, що це є люди, до яких можна мати повне довір'я. Отже, то так будувалося. Ми почали, скажімо, від одного єпископа, який поручив священника, який поручив монахиню, яка знала якусь жінку, яка робить дуже добру справу. І ми так потрошка-потрошка будуємо сітку. Один з наших дуже гарних контактів прийшов через ваше телебачення.
дві тисячі шістнадцятий рік – це рік милосердя. Ви зініціювали благодійну акцію.
Це є ціль, яку прийняла ціла католицька церква по цілому світі. Отже, ми приєдналися до цього, і ми хотіли зробити щось спеціального. І довго думали, і придумали, що ми зробимо подарунок у сумі десять американських доларів дві тисячі шістнадцятьом особам, потребуючим особам в Україні. І щоб людей заохотити до жертовності, ми приготували великий афіш, якого ми повісили при вході до церкви. На тому афіші є нарисований великий термометр, якого ми щотижня доповняємо червоним. Я мушу похвалитися парафіянами нашої церкви, що термометр вже заповнився, і ми нарисували другий. А тому, що до кінця грудня ще є багато часу, то ми щиро віримо, що ми ще доповнимо другий термометр.
Слава Богу. Ви щодня допомагаєте потребуючим. Чи зголошуються охочі люди допомагати?
Так, люди радо допомагають і кожний по своїй можливості. Одні приходять, допомагають пакувати пачки. До цього потрібно фізичної сили, не кожний може це зробити. Інші дарують грошові датки, ще треті порадами. І ми маємо навіть чудовий приклад в своїй громаді. Є дев'ятдесятчотирилітня жінка, яка, очевидно, вже пачок з нами пакувати не може, але вона дуже хотіла якось приєднатися до нашої акції. Отже, вона придумала свій власний проект. І вона плете шапочки для потребуючих дітей. І на даний час вона їх сплела три тисячі шістсот сімдесят вісім. І ця жінка є моя мама.
Хороший показник. Пані Ксеню, розкажіть, будь ласка, звідки ви берете кошти?
Парафіяни нашої парафії є надзвичайно щедрими. Вирозумілі, мають серце і бажання допомогти.
Також є традиція, що щонеділі після богослужень люди сходять в підвалля церкви, де є заля, на сніданки. Волонтери приготовляють сніданки, печуть щось солодкого, варять каву. Люди купують пізніше ці сніданки, і з цього є також прихід. Також в Америці є дуже гарна традиція, що й коли помирає людина, близькі цієї людини не приносять квітів на похорон, а складають датки на добродійні цілі. І з таких датків ми одного разу оплатили табір для бездомних дітей Києва. Діти, які дослівно живуть на вулицях, могли два чи три тижні побути в лісі. Ми допомогли шпиталям, де лікуються поранені воїни. Ми допомогли голодним в Америці, і то не один раз. Ми допомогли товариству «Богдан» тут біля Чернівців, де є триста дітей хворих. Ми допомогли алкоголікам, які лікуються при товаристві «Незарет» в Дрогобичі. Ми допомогли бездомним, які живуть на вулицях Києва. Ми в різні напрями стараємося ці гроші приділити. А й люди, як бачать, яку ми роботу робимо, підтримують це. Так що ми також дістаємо дуже багато від людей у датках.
Пані Ксеню, ви дуже часто приїжджаєте в Україну. Ви це робите вже років з двадцять. Чи змінилися українці?
На мою думку, так. Як я перший раз приїхала, мене вразило те, що я бачила дуже мало волонтерів. Америка є побудована на волонтерах. Бачиться в волонтерах на кожному рівні суспільства. А тут я того не бачила. Я думаю, що Майдан змінив психіку людей. І я тепер де не подивлюся, хтось є готовий безкорисливо працювати для якоїсь ідеї. І це є дуже будуюче.
Як перевозиться оця потрібна допомога?
Різно. Якщо це є одяг чи щось, ми це пересилаємо в пачках, чи іграшки. І тут, між іншим, є цікава історія. Від простеньких іграшок почалася наша допомога в Україну. До нас одного разу звернулися два хлопці. Обидва приїхали з України, може, десять років назад. І вони працюють для фірми «Дніпро», яка перевозить вантажі в Україну. І вони запропонували нам, щоб ми назбирали для дітей іграшки, і вони перешлють ці іграшки через свою фірму безкоштовно. Ми почали діставати листи, подяки. І майже без винятку в кожному листі було написано: ой, діти тішилися забавками, як то чудово. <laughs> Але іде до зими, а діти не мають ні чобіт, ні плаща, ні куртки. Чи ви би могли допомогти? І ми тоді побачили, що іграшки іграшками, але є багато поважніші питання, на які варто б звернути увагу. І ми тоді так пішли в одяг, а від одягу в інвалідні візки, а тоді годинники для незрячих. Деякі проекти самі від себе родяться. Прийшов до нас один раз американський скаут, Молодий хлопець, якого дідо був українського походження. І він каже до нас, я би хотів якось Україні допомогти, я би зробив збірку взуття. І він дійсно е, взявся за це діло дуже так енергійно, і нам це дуже сподобалося, і ми взяли собі від нього приклад. Отже, поки він робив збірку в своїй громаді, ми робили подібну збірку між своїми парафіянами. І як результат ми вислали в Україну дві тисячі пар взуття і дві тисячі пар нових шкарпеток. Mm. Але ми не сподівалися, що він до нас прийде. Так що деякі проекти так якось розвиваються нам на несподіванку. І, і, і важне є, щоб слухати людей, бо хтось щось запропонує. Ми, ми, ми всіх розумів не поїли, треба від того послухати, від того навчитися. І чим більше люди пропонують, то тим більше ми можемо справ перевести.
Пані Ксеню, що вас надихає у такій вашій активній роботі?
Передусім щедрість парафіян. Люди мають вирозуміння і кожний радо-радо допомагає. А також є деякі такі особисті переживання. Яких, може, з дев'ять років тому я з Ігорем, з моїм чоловіком, їздили до Японії. І там ми одного разу стояли на вулиці і витягнули карту, щоб зорієнтуватися, де ми е, хочемо поїхати. Підійшла до нас одна японка, вона говорила англійською мовою, і ми могли порозумітися з нею. І вона запиталася, як вона може нам послужити. І ми їй сказали, де ми хочемо бути, показали на карті. І вона каже, знаєте що, я поїду з вами. І вона нас попровадила там, де треба, і поставила нас на одному розі вулиці і каже, тут зараз приїде автобус, і ви собі поїдете. За яких десять хвилин вона повернулася з ще одною жінкою, то була її мама. І вона сказала, знаєте що, ви собі можете поїхати там до тої святині іншим разом, а ми йдемо на чайну церемонію. Може би ви прийшли з нами. Ми нікого в Японії не знали, це був спосіб побачити щось знутра, і ми дуже радо прийняли. І вони нас взяли не лише на чайну церемонію, вони нас провадили по місті, і ми були заскочені, що чужа людина може нам стільки показати серця і цікавого, ми до музею нас брали. І під кінець дня я її спиталася, чому ви це зробили? Ви ж нас не знаєте. А вона сказала таке. Вона каже, я з чоловіком побралася кілька місяців тому, і ми поїхали на шлюбну подорож до Австралії. І там нас люди чужі взяли під свою опіку. Вони були до нас такі добрі, вони нам стільки показали, так нас гостили. Ми не маємо як їм віддячитися. Отже, ми це робимо вам. А ми тепер просимо, я з мамою, щоб ви це передали іншим людям. І в цей спосіб коло людської доброти ніколи не перестане крутитися. Мені це дуже сподобалося, і я вірю в це коло людської доброти. Хтось мені поможе, я їм не віддячуся, я віддячуся комусь інакшому.
Наша передача ранкова, а якими є ваші ранки?
Я буджуся дуже раненько. Перша річ, дякую Богові за життя і за силу, яку я, мені Господь Бог дає. А тоді відкриваю екран свого комп'ютера і дивлюся, чи хтось з контактів може написав. Дуже багато, то є прекрасний винахід комп'ютер, що можна на порядку денним відразу мати зв'язки з людьми. І дуже багато з тих контактів, які ми виробили, то було з листів, які писалося.
Що ви хочете побажати усім нашим телеглядачам цього вересневого ранку?
Я хотіла б побажати не лише вашим глядачам, але всім людям Буковини і, властиво, всім людям світу, щоб не забували одну дуже важливу річ, що ми можемо говорити скільки хочемо, але хто би ми не були, чи простим <laughs> смертником, таким як я, чи священником, чи навіть єпископом, ніхто з нас не має права задовільнятися лишень словами. Всі ми мусимо служити прикладом милосердя, бо світ, в якому ми живемо, де би це не було, не буде слухати того, що ми їм говоримо, але буде наслідувати наш приклад. Те, що ти говориш, кричить так голосно, що я не чую твоїх слів.
Ми дякуємо вам, пані Ксеню, за розмову, за те, що знайшли час у своєму щільному графіку, що завітали до нас на студію. Ми бажаємо вам сили та здоров'я, щоб ви й надалі продовжували творити добро.
Дякую дуже і бажаю вам всього доброго.
Дякуємо.